Віктор прийшов до Інгульського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Каже, за плечима військова кафедра. Оновлював свої облікові дані минулоріч, навесні.
Зараз проходив лікування і прийшов опять оновити дані, так як є обмежена придатність, взяв направлення і буду йти на В Л К.
Всі військовослужбовці та військовозобов'язані мали оновити дані ще до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, говорить начальник відділення військового обліку та бронювання Інгульського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Махиня. Ті, хто цього не зробив вчасно, можуть отримати штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Оновити дані можна і зараз.
Військово-облікові дані можна оновити трьома різними способами. Перше – це через центри надання адміністративних послуг, друге – через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста, або ж особисто прибувши до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
При особистій явці процедура наступна.
Військовозобов'язаний заходить до оператора, оператор уточнює його персональні дані і наповнює цими даними державний реєстр. Після оновлення даних звертається увага на проходження військово-лікарської комісії, як давно вона проходилася, чи немає в нього статусу обмежено придатного.
Якщо людина має статус обмежено придатного, їй треба пройти військово-лікарську комісію до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, каже Махиня. Після цього може отримати наступні статуси.
Придатний до проходження військової служби, придатний до військової служби в районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, навчальних центрах, вищих військових навчальних закладах, тилових військових частинах. Можуть бути тимчасово непридатними від шести до дванадцяти місяців або непридатними до проходження військової служби. Наразі викликаються повістками, розпорядженнями, особливо ті військовозобов'язані чи резервісти, які працюють.
За словами Махині, серед проблем, які виникають у військовозобов'язаних під час оновлення даних, зокрема втрата або пошкодження військово-облікового документу.
За недбале зберігання призовниками, військовозобов'язаними та резервістами своїх військово-облікових документів, що призвело до їх втрати, тягне за собою накладення штрафу від тридцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів.
Тобто від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень. За повторне порушення штраф може сягати до тисячі сімсот гривень. За даними обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, за дві тисячі двадцять четвертий рік на Миколаївщині винесено сім тисяч тридцять одну постанову про порушення військового обліку або втрату облікових документів. Без оновлення даних неможливо отримати відстрочку, каже начальник адміністративного відділення Юрій Сюсько. Говорить і про зміни для деяких категорій.
Окремі військовозобов'язані, це категорії багатодітні інваліди та студенти, аспіранти отримали можливість оформлювати відсрочку, не приходя до військкомату через резерв плюс.
Відстрочку продовжать автоматично, якщо дані не змінилися або були оновлені вчасно, говорить Сюсько.
Останнього військовозобов'язаний, який прийшов до військкомату районного територіального центру.
Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.